В останні дні тижня вся увага була довкола двох речей. Це парафування чи псевдопарафування угоди про асоціацію з Європейським Союзом і про зону вільної торгівлі, а також з'їзд позачерговий, такий терміновий з'їзд партії «Батьківщина», де очікувалась якась сенсаційна інформація щодо об'єднання зусиль опозиції в боротьбі проти влади, готовності йти на вибори одним списком. Оці дві події були найбільш згадуваними. Я вважаю важливим, що парафована політична частина. В цій частині є визнання європейської ідентичності України і загалом є багато корисних речей стосовно того, що Україна дотримується цінностей європейських і так далі. Все це дуже добре і класно. І вона вже парафована. Це означає, що зміни в тексті стосовно політичної угоди про асоціацію вноситися вже не будуть. Щодо е, зони вільної торгівлі, там не так все просто. Там парафована перша сторінка і остання, всього їх тисяча сімсот. Значить, очевидно, що, можливо, це зроблено з двох причин. Або з суто політичних таких європейських причин, що вони хочуть затримати цей процес на півроку, а можливо, все ж таки хочуть ще вносити якісь зміни. Очікуване об'єднання БЮТу і Фронту змін не відбулося. Є лише загальні розмови про можливість такого об'єднання, тобто в розумінні створення єдиного партійного списку БЮТу і Батьківщини і Фронту змін. Я завжди скептично ставився до такої можливості. Зараз, з посиланням на те, що Тимошенко не узгодила остаточний текст, ця подія не відбулася. Але розмова про те, що буде протягом трьох тижнів, Яценюк каже, протягом трьох тижнів ми узгодимо. Що вони узгодять, ніхто не знає. Я не вірю в те, що це буде єдиний партійний список, але це виключити неможливо. Очікуємо.
Самое основное событие этой недели – это парафирование договора об ассоциации с Европейским Союзом, а, которое состоялось сегодня в пятницу. А, Это долгая работа, которая началась еще в две тысячи седьмом году, достаточно долго и тяжело шла и седьмой весь, и восьмой год. А, Была активно продвинута на протяжении девятого, десятого и в одиннадцатом году, а, в конце концов, было объявлено о завершении переговорного процесса. И вот в две тысячи двенадцатом году это совершенно логическое завершение а, такого длительного, долгого переговорного процесса а, по отношению к Европейскому Союзу. Следующая такая позитивная новость, которая была на этой неделе и постоянно обсуждалась в экспертных кругах, это а, возможности выполнения социальных инициатив Которые были объявлены ранее президентом Украины. Похоже, что многие эксперты сходятся во мнении о том, что, несмотря на всю сложность реализации этих инициатив, их, в принципе, правительство будет пытаться реализовывать, может быть, не в таких объемах, в которых изначально планировалось, но похоже, что они будут пытаться их реализовывать и прежде всего будут пытаться найти те статьи доходов, которые позволят покрыть вот эти дополнительные затраты. Позитивным на этой неделе были заявления членов правительства и премьера по поводу того, что в этом году правительство не будет вводить никакого либо квотирования экспортной продукции. Это значит, что мы сможем снова отвоевать наши позиции на продовольственных рынках товаров.